Вітаю, друзі, вас на каналі Все про все. Якщо ви дивилися вчорашнє відео, де ми збирали гливи, то сьогодні запрошую вас подивитися, як ми будемо чистити ці гливи, як ми будемо їх заготовляти, ці гливи. І взагалі, може, щось цікаве ви візьмете для себе. Може, десь колись наткнулися на сімейку глив і захочете її приготувати. Зайдете на мій канал і подивитеся гарні, хороші рецепти. Сьогодні вже перше лютого. І бачите, який таз глив у нас є. Зараз ми їх почистимо, приведемо до ладу. Вони гарні, свіженькі. Ось такі гарні сімейки. Як бачите, вони свіженькі, білесенькі. Аж хрумтять, як я відломую їх. Зараз будемо їх мити. Миємо ми їх під проточною водою, позбавляючи від оцих різних лусочок з дерева. Ось які гарнесенькі. Якщо ви не можете дуже добре вимити цю сторону гливи, <clears throat> то рекомендую просто залити їх кропом, кип'ятком десь на десять хвилин. Тоді ці лусочки розширюються і сміттячко все з них виходить. Ну, в нас, я дивлюся, чистенькі вони, тому я тільки мию під проточною водою. Також я хотіла сказати про, ось, наприклад, якщо більша глива, про оцей корінець. Я його не залишаю, я його відрізаю. Так як ви знаєте, що гливи у нас е, гриби не дуже м'якенькі, особливо при неправильному приготуванні вони стають взагалі дуже жорсткі. А стебло, цей корінь їхній, він іще жорсткіший, ніжка оця. Тому всі ніжки я відрізаю. Лише, наприклад, якось у мене є молодесенька сімейка, то я відбираю грибочок, промиваю його І відрізаю лише частину, те, що нижче. Воно буде дійсно жорстке. Цю частинку я залишу, можливо, законсервую, такі маленькі, якщо їх буде достатньо, а можливо, просто залишу в супчик. В супчику вони будуть виглядати і смакувати дуже смачно. Так, продовжую мити наші гливи і будемо приступати до їх приготування. Ось я вибрала дрібненькі грибочки, самі менші. Ці грибочки я заливаю водою, і вони в мене підуть на відварювання. Відварюю їх десять-п'ятнадцять хвилин, охолоджую і в морозиловку. Далі додаємо в супчик. Воду під час відварювання не підсолюю. Ось наші грибочки, малесенькі, гарні для супчику. Ось стільки вийшло. Нічого, складемо, будемо додавати в суп. Далі відбираю де більшенькі е, грибочки, відбиваю їх молоточком лише з цієї сторони, для того, щоб вони трошки були м'якшими. Потім обмакую в клярі. Кляр у мене тут яєчко, е, мука, сіль, ну, які там спеції ви ще любите за смаком. Потім обсмажую до золотистої шкірки на невеликому вогні, тому що якщо буде сильний вогонь, то вони теж будуть твердими. На невеличкому вогні легенько до золотистої скориночки. Ось такі гарні смажені в клярі, подивіться, які класні вийшли. Тут ось досмажується ще. Ну і перекладаю їх серветками, щоб е, зайва олія впиталася в серветку. А решту будемо морозити. Обмотую досточку харчовою плівкою і просто викладаю їх на дощечку і в морозильну камеру. Періодично тоді провіряю, чи вони замерзли, чи ні. Далі буду перекладати після того, як замерзнуть, у звичайний пакет. Як треба буде посмажити, дістала, розморозила, відбила і зробила кляр і посмажила. Ось таку смакоту. Ось так ми заготовляємо ті гливи, які ми зібрали. Всім смачного, мирного дня, неба і всього самого найкращого.